Скавени – це зла сила, яку ніхто не бачив, що спостерігає і чекає. Ці шкідливі істоти всюди, але залишаються прихованими та забутими, а їхня чисельність може повністю затулити лінію горизонту. Імперські та дворфійські вчені мають вкрай обмежене розуміння справжнього походження цих мерзенних створінь, але деякі підказки все ж проливають слабке світло на їхню темну історію. Якщо ви не хочете пропустити нові відео по світу Warhammer Fantasy, то рекомендую вам підписатися на канал. Також не забувайте про спонсорство, якщо є така можливість. А я дякую всім, хто в різний спосіб підтримує цей канал, в тому числі вподобайками і коментарями. Приємного всім перегляду. Від таємничих джунглів Ластрії до найтемніших закутків крайсвітних гір, від пекельних ландшафтів темних земель до безкрайніх пустель Аравії, скавени блукають світом. Лише зелений рай Ултуану залишається безпечним від армії цих паразитів. Деякі вчені вважають, що скавени походять з племен звіролюдей, тоді як інші стверджують, що вони є великими мутованими щурами. Однак найжахливішим у цій темі є те, що зараз переважна більшість людства погоджується, що скавенів насправді не існує. Це заперечення виникає зі страху, адже визнання існування мільйонів мутантів під містами імперії спричинило б масову паніку. Тому тих з людей, хто наважується відкрито говорити про таку єресь, суспільство намагається уникати або в гіршому випадку спалює на вогнищі. Скавенів, звісно, влаштовує така таємність. Щуролюди ніколи не піклуються про своє минуле, оскільки не мають поняття часу чи дат, ані років, поколінь чи віків. Для них важливі лише два моменти – прямо зараз, коли вони ще не керують світом, і незабаром, коли скавени будуть керувати. Єдине відоме джерело про походження раси згадується в стародавній казці «Загибель Кавзара», яка була заборонена на території імперії. В свою чергу мешканці Тілії, як найближчі сусіди раси скавенів, завжди були змушені відкрито боротися з ними. Тому ця захоплююча поема з 13 строф обов'язково передається з покоління в покоління, ще з часів, коли одне з найдавніших міст людства було на вершині свого розвитку. Колись дуже давно люди і дворфи жили разом у великому місті Тілос, найстарішому і найвеличнішому у світі. Це місто простягалося як над, так і під землею, відповідно до природи своїх мешканців. Люди працювали на полях, дворфи жили в підземних залах, добуваючи руду. Сонце посміхалося, мешканці сміялися, всі були щасливі. Одного разу жителі міста вирішили віддати шану своїм богам, збудувавши небачений раніше храм із високою вежею, що торкається неба. Після тривалого планування за допомогою Довгобородих вони взялися за своє монументальне завдання. Тижні ставали місяцями, а місяці роками. Важка робота тривала покоління, а побудована вежа досягла такої висоти, що робітникам було все важче піднімати каміння на вершину. Згодом робота сповільнилася, а закінчити вежу здавалося неможливим. Раптом з'явився чоловік і запропонував свою допомогу в їхньому великому плані. Він попросив у них додати до структури вежі власну присвяту богам, пообіцявши натомість завершити будівництво храму за одну ніч. «Що нам втрачати?» – сказали містяни, і угоду було укладено. У сутінках незнайомець у сірому плащі увійшов до будівлі і наказав жителям повернутися опівночі. Темні хмари окутали місто, сховавши храм у темряві. Усі жителі спостерігали і чекали, аж ближче до півночі по одному та по двох вони знову зібралися на храмовій площі. Подув вітер, і хмари розійшлися, відкривши натовпу повністю збудовану вежу з великим рогатим дзвоном на вершині. Але сам таємничий незнайомець зник. Опівночі великий дзвін почав дзвонити. Повільні важкі хвилі звуку котилися по місту, як заціплений пульс бронзового велетня. Удари ставали дедалі голоснішими, а натовп став потроху відступати від сходів храму. На 13-му ударі блискавка розколола небо, а грім пролунав крізь ніч. Темна сфера місяця Морсліп спалахнула яскравим зеленим світлом, і все затихло, а налякані жителі розбіглися по своїх домівках. Наступного ранку вони побачили, що абсолютна темрява огорнула їхнє місто, а чорний, як попіл, дощ падав на бруківку вулиць. Дні тягнулися в тижні, вітер ставав все сильнішим, блискавки постійно вдаряли у високу вежу, а дощ не припинявся. Кожної ночі дзвін бив 13 разів, а вдень чорні хмари нависали над затопленими посівними полями. Люди зі страху почали молитися своїм богам, але дощі не припинялися. Було вирішено звернутися до дворфів, благаючи їх про допомогу, але ті були байдужі. Чого вартий невеликий дощ на поверхні, в цей час у підземеллях було тепло і сухо. Дехто пішов до храму, щоб принести свої мізерні запаси їжі в жертву богам, але двері були запечатані. Розвідники й гінці, відправлені до сусідніх країн, не поверталися. Дощ посилився, а з неба сипав град. Великий дзвін посмертно бив над проклятим містом, поки велике каміння падало з неба, розбиваючи дахи домівок. По всьому місту було помітно огидних шкідників, які знищували залишки їжі. Багато людей захворіли і померли, тому старійшини знову пішли до дворфів, просячи харчі і притулку.
У відповідь довгобороді розлютилися і сказали людям, що глибші печери були затоплені, а їхню їжу також знищують. На горі, у руїнах міста, кожен день ставав гіршим за попередній. У відчаї люди стали кликати на допомогу темних богів хаосу, але ніхто не прийшов. Натомість повернулися шкідники більшими та сміливішими. Хутряні зграї щурів заполонили вулиці, пожираючи полеглих та слабких. Дзвін, який продовжував бити 13 разів кожної ночі, здавався тепер нахабним і переможним. Зрештою, відчайдушні жителі зібрали зброю і знову попрямували до воріт дворфів, погрожуючи, що якщо ті не вийдуть, то витягнуть їх за бороди. На цей раз відповіді не було. Воїни вибили двері та спустилися в темні порожні тунелі. І там, у стародавньому королівському залі, вони знайшли лише обгризані кістки та клаптики тканини. При світлі смолоскипів вони побачили навколо себе незліченну кількість блискучих очей. Щури наближалися. Воїни боролися спиною до спини, дорого продаючи своє життя, але їхня зброя була марною проти безкінечної голодної орди. Потоки щурів нападали хвиля за хвилею, тягнучи людей на розтерзання, а їхні жалюгідні крики заглушало огидне скреготіння зубами. Скавени – це раса двоногих щурів, які мають достатньо розуму, щоб виготовляти прості інструменти та розмовляти мовою квікіш. Більш обдаровані можуть вивчати складну математику та елементарну інженерію. Скавенський діалог складається з коротких урізаних слів, які часто повторюються, намагаючись підкреслити твердження. Письмова форма квікіш налічує тисячі піктограм, кожна з яких представляє слово або поняття. Зріст приблизно з людиною в середньому становить від 4 до 5 футів, а їхня згорблена постава виникла через тісні умови проживання. У більшості з них коричневе і часто брудне хутро, з великими іклами у структурі верхньої щелепи, червоні налиті кров'ю очі, кігті та голий хвіст довжиною тіла. Тонке й густе хутро добре ізолює від холоду, а шкіра виділяє жир, що робить його водонепроникним, роблячи щурів вправними плавцями. Цей жир слугує феромоном, що дозволяє скавенам визначати емоції та мотиви інших через запахи. Щурі мають гострий слух, що дозволяє їм чути звуки на великій відстані та в більшому діапазоні частот. Проте через підземний спосіб життя мають природно поганий зір удень, але більшість можуть бачити майже в повній темряві.
Хоча скавени зазвичай погано харчуються і найчастіше худі та слабкі, вони все ж залишаються дуже спритними та чудовими копачами. Перевага у русі відбувається за рахунок вищої частоти серцевих скорочень і високої швидкості метаболізму. Це означає, що вони повинні їсти до 5 разів на день, що дорівнює з'їданню їжі на вагу власного тіла. Цікаво, що для них відстані вимірюються не милями, а кількістю місць для харчування. Так, подорож від Альтдорфа до Нульна може включати 18 зупинок для їжі. Стан так званого чорного голоду часто змушує скавенів споживати все навколо без роздумів, навіть тіла загиблих друзів і тим паче ворогів. Природно, що вони мають міцний імунітет до різноманітних хвороб і чуми, що, звісно, допомагає у житті в антисанітарних умовах. Хоча мешканці поверхні рідко бачать скавенів, вони, ймовірно, є найчисельнішою расою, залишаючись просто під ногами нічого не підозрюючих народів Старого світу. Таємничим є те, що про жінок скавенів майже нічого не відомо, тому поширена помилкова думка, що вся раса складається з самців. Насправді самки існують, але вони замкнені в глибинах підземної імперії через свою надзвичайну цінність. Зазвичай вони великі за розміром, ліниві та лише напіврозумні, приречені до кінця свого життя народжувати численні виводки нащадків. Боротьба за виживання починається з народження, оскільки будь-хто занадто малий або слабкий може бути з'їдений своїми братами, сестрами чи батьками. Ресурсів завжди не вистачає, слабкі зазвичай поступаються одному домінуючому брату чи сестрі. Менші заздрять цій позиції, створюючи динаміку, яка триває все їхнє життя. Бути домінуючим і підозрілим або покірним і постійно шукати можливості для просування. Очікувана тривалість життя становить лише кілька років, але якби не жорстока внутрішня конкуренція, вони могли б доживати і до 20. Сильніші їхнього суспільства живуть довше, навіть сотні років, завдяки алхімії, магії або впливу варп-каменю. Загалом скавени – егоїстичні та дріб'язкові істоти, виховані в бурхливому суспільстві, що сприяє насильству та хитрості. Їхнє мислення зосереджене виключно на виживанні, без місця для каяття і жалю, навіть щодо близьких. Вони завжди шукають шлях просування себе і тільки себе, часто обираючи найшвидший спосіб до слави через коротку тривалість життя. Єдине, що може зупинити скавена, це страх, оскільки втрата життя вважається найвищим нещастям. Статус важливий, хоча він на другому місці після особистої безпеки. Для щурів, здається, нічого не йде за планом, інакше б вони панували над світом, вкритим кістками. Вони вважають всіх інших справжніми шкідниками, тому сповнені лютої ненависті, що навіть на останньому подиху кожен скавен висловить своє презирство.
Мало що відомо про події після захоплення міста Тілос, яке тепер стало називатися Скавенблайт. Вважається, що скавени почали війну між собою за домінування та поклади варп-каменю, який беззупинно добували в тунелях. Приблизно за 1600 років до приходу Сігмара перші справжні скавени почали виходити з ям під зруйнованим містом. Незважаючи на поширений чорний голод, внутрішні чвари та хвороби, населення зростало з загрозливою швидкістю. Це змушувало керівництво шукати альтернативні способи розширення володінь. Ідея переселення на поверхню була одразу відкинута через диких звірів, варварські племена та зеленошкірих мародерів. Тому щурі сфокусувалися на розширенні підземної імперії. Чаклуни зібрали весь запас варпкаменю для активації грубої машини в надії посилити грізну силу магії для проведення грандіозного ритуалу. Глибоко під Скавенблайтом диявольський пристрій з обертовими колесами, механізмами та імпровізованими акумуляторами пульсував і димів, поглинаючи та збільшуючи сиру магічну енергію. Земля здригнулася, стогін скель заглушив кульмінацію чаклунського співу. Високо над ними бриніла велика дзвіниця, коли будівля хиталася і скрипіла. Сила почала накопичуватися в таких величезних кількостях, що мала потенціал зруйнувати гори та стряхнути основу світу. Тоді вперше, але далеко не востаннє, велика машина скавенів підвела їх, оскільки невідома частина геніального, але недосконалого пристрою попросту зламалася. В ту ж мить сталася катастрофа. Сліпучо білий спалах чистої злоби випустив хвилю магічної енергії, руйнуючи підземні кімнати міста, знищуючи тунелі, будівлі та піднімаючи землю. Уся підірвана рівнина навколо Скавенблайта одразу затонула, а полум'я виривалося зі змученої землі. Незабаром весь старий світ почав руйнуватися, оскільки титанічна сила вибухнула в усіх напрямках. Хребти крайсвітних гір згиналися під натиском хвиль енергії, що призвело до руйнації цивілізації дворфів. Великі припливні хвилі піднялися з океану на заході, а довго сплячі вулкани почали вивергатися зі сходу. Катастрофа була погано підготовленою подією, і всі, хто знав про той жахливий час, згадують його як час лиха. Після цієї катастрофи Скавенблайт лежав в руїнах, засипаний камінням та уламками, і тільки велика дзвіниця височіла над містом. Проте скавенська загроза не зникла, а з-під руїн почали вибиратися вцілілі. Зневірені зібралися біля дверей великого храму, благаючи свого бога про керівництво, але боялися увійти, щоб не викликати його гнів.
Старі двері відчинилися, і перед натовпом з'явилися 12 фігур, одягнених в сіре, яких влучно назвали сірими лордами. Вони в один голос говорили до натовпу, що настав час дітям рогатого щура поширитися по світу, розмножитися в темряві і набратися сили. Рогатий щур прошепотів свій план, і володарі розпаду, які мали вести расу скавенів, сформували першу раду 13 та орден сірих провидців. Орди об'єдналися і почали зариватися в печери мертвих чаклунів, де виявилося, що ритуал таки вдався. Великі тріщини з'єднали місто Скавенблайт із мережею тунелів під хребтом світових гір. Уцілілі скавени прислухалися до волі свого бога і поділилися на 12 армій під керівництвом лордів розпаду. Як рак, що пожирає світ, вони поширилися тунелями і печерами, нападаючи на дворфійські шахти та поселення вздовж хребта крайсвітних гір. Протягом наступних сотень років скавени поширилися майже в усіх куточках світу. Проте кожен клан, незалежно від розміру та території, завжди вважав Скавенблайт єдиною справжньою столицею своєї раси, підтримуючи постійний зв'язок через своїх агентів та дипломатів. Скавенське суспільство поділяється на кастову систему та кланову ієрархію. Кастова система зосереджується на кольорі хутра, що визначає роль скавена в суспільстві. Ті, хто народжується з рогами та сірим або білим хутром, вважаються обранцями скавенського божества і належать до жерців або релігійної касти. Ті, хто народжується без рогів, але мають біле або сіре хутро, зазвичай стають гвардією правлячої ради 13. Нижче касти священників розташована мілітаристська каста воїнів, яка складається переважно з чорношерстних скавенів. Чорне хутро вважається ознакою вбивці, тому з таких скавенів роблять загартованих воїнів. У деяких випадках скавен без чорного хутра може приєднатися, якщо доведе свою бойову ефективність, але тоді він обов'язково фарбується в чорний колір, щоб зберегти імідж елітного підрозділу. Однак більшість щурів потрапляють у загальну категорію, де їхній колір хутра не має значення для можновладців. Вони становлять основу скавенського суспільства, відрізняючись професіями, якістю життя та соціальним статусом. Коричневі скавени часто поділяються на секти, зосереджені на торгівлі, будівництві та виготовленні зброї. Кожна секта змагається за перевагу, але відверта війна між ними рідкісна завдяки касті священників, яка стримує ворожнечу терором і жорстокістю, прагнучи зберегти контроль над підімперією.
Далі за межами кастової системи домінують мілітаристські клани воєначальників, які утворюють ієрархію, де найсильніший панує над слабшим. Тиранічне правління воєначальника завжди абсолютне і суворе. Під лідером знаходиться елітна чорношерстна каста воїнів, яка завжди отримує регулярне харчування, власне житло, найкращу зброю та обладунки, а також права на розмноження. В основі цієї піраміди лежить звичайний робітничий клас, раби, які можуть належати до різних рас чи культур, часто військовополонені або підкорені члени конкуруючих кланів. У військовому, політичному і соціальному плані можна виділити основні чотири стародавні клани, які складаються з чорнокнижників-інженерів клану Скраєр, фанатичних чумних ченців клану Пестіленс, адептів убивць клану Ешен і мутованих бойових звірів клану Молдер. Інші значно слабші, але деякі з них також досягли певного рівня впливу і багатства, що порівнюється з Великою Четвіркою. Зрештою, усіма скавенськими кланами керує Рада 13, яка контролює всі справи, пов'язані з їхнім видом, від розробки стратегічних планів до початку військових кампаній. У столиці Скавенблайт володарі розпаду зібрані за довгим столом у формі підкови, виконаному з чистого варп-каменю. Місця розташовані від 1 до 12, де крайні номери належать членам Ради вищого рангу, а середні, такі як 6 і 7, займають члени найнижчого. 13-те місце символізує бога рогатого щура і відіграє вирішальну роль у голосуванні серед інших членів. Причому голос божества часто інтерпретується одним із сірих провидців, що надає їм додатковий бал, оскільки вони також займають перше місце. Рогатий щур наказав усім скавенам слухатися його нової ради, інакше вони відчують на собі його гнів. Верховному богу підімперії поклоняються майже всі, і ніхто не ставить під сумнів його існування. Ця повага зумовлена страхом, адже вічний голос рогатого щура не робить різниці між його дітьми-шкідниками та мешканцями поверхні. Він не пов'язаний з чотирма головними богами хаосу, але є далеким родичем цих істот, як другорядне божество. Найбільший храм у світі смертних знаходиться у підземних пустотах Скавенблайта. В цій старій зруйнованій вежі можна знайти чорний стовп, виготовлений з найчистішого варп-каменю, який має 13 сторін, кожна з яких містить 13 заповідей. Багато з цих 169 заповідей Від неоднозначних до суперечливих, стаючи такими неймовірно складними, що єдиним істинним законом є не попастися. Рогатий щур створив цю систему, щоб інтриги та змови серед скавенів приносили йому нескінченне задоволення. Чорний стовп також служить випробуванням для вступу до Ради 13. Для цього претендент повинен покласти руку на нього і вижити, що означає стати одним із володарів розпаду. Вцілілі стають наймогутнішими скавенами, обдарованими темною силою і неприродним довголіттям. Після цього амбіційний і чесний скавен повинен викликати на бій одного з існуючих членів Ради, щоб спробувати зайняти місце загиблого опонента. Другий широко вживаний спосіб – це військове знищення клану, який вже має місце. Переможець отримує все. Рогатий щур, невмираючий і інтриганський, терпляче чекає дня великого панування, коли його діти заполонять світ, пожираючи його зсередини. Ентропія – його мантра, занепад – його сутність. Усе має згнити, і його діти є втіленням цієї істини. Армії скавенів виходять зі своїх підземних лігвищ, і це означає лише одне – жорстоку, нелюдську війну. Бій подібний до неконтрольованого океанського припливу, що хвилю за хвилею кидається на щити та списи ворога. Незалежно від результату битви вони зникнуть, як повінь, стікаючи назад у свої підземні лігва. За кілька років їхні історії перетворюються на легенди, а єдиним нагадуванням існування залишаються обвуглені поля битви і божевільні благання ворогів, назавжди змучених спогадами, в той час як інші в світі залишаються у невіданні, відмовляючись вірити в існування скавенів. На цьому в мене поки що все. А ви пишіть у коментарях, чи маєте у себе вдома пухнастих скавенів, або ви той непримиримий борець і маєте кота. Побачимось у наступних відео. Бувайте!